Друзі, політична боротьба в Україні наростає. А продовжується вона, звісно, там тридцять два роки, тому що всі ті, хто а, при владі, вони будь-яким, був в будь-який спосіб будуть намагатися залишитися при цій владі. Вони будуть боротися один з одно, з одним. Максимально настільки це дасть можливість їм разом, е, комусь менше, комусь більше, знову залишитися там в будь-який спосіб. А воювати і звинувачувати вони будуть нас з вами. Нові політичні сили, нових людей, нових лідерів, які хочуть е, дійсно щось змінити в цій країні. Вони будуть нас втаптувати в грязюку, в багнюку. Чому? Тому що ми їм е, реальна загроза. Ми реальна загроза. Тому що сьогодні їхній рейтинг не дає їм можливості втримати владу. Не дає. В нас є можливість зайти і змінити. Тому до чого я це все веду? Дивіться, Порошенко, той же самий Тимошенко і всі інші, вони ж доклали максимум зусиль і дійсно при них е, створилися НАБУ і САП, так? Воно працювало, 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 все це е, привело до чого нас? До тотальної корупції, до знищення економіки, до війни в Україні. Все. Що дало? Нічого не дало. Потім хтось когось зачепив. А, отак, погнали наші городських. А, почалося внутрішня боротьба, вивели навіть дітей, цю молодь вивели. Чому я кажу? <laughs> Тому що вони ж, жоден з них навіть розшифрувати не може. Він не знає, що це таке НАБУ, що таке САП. Ви ж всі це бачили, ви всі це зрозуміли. А потім підтягнулися туди безуглі, безумні, всякі були там. От. І дійсно там були на Майдані люди, які під стук оцих колес думають, блін, а вдруг вийде допомогти ветеранам, а може вийде допомогти людям, пенсіонерам, може щось зміниться. А ні хрена, танці з бубнами цими, як я їх називаю, ні до чого абсолютно не привели, крім наростання боротьби між собою. Тобто сьогодні влада, ви бачите, що робиться в парламенті, вона просто воює. Один з одним вони ввійшли вже в такий, таку конфронтацію лоб в лоб, розумієте? Ми могли б, в принципі, радіти з цього. Ну, хай вони б'ються, хай чубляться, друзі, але ж війна. Люди гинуть щоденно, прильоти щоденно, зносять цілі під'їзди, будівлі, школи, люди вмирають. Що ж, а що це за боротьба така? А чому немає боротьби за закупівлю дрон, дронів? Чому не йде боротьби за виготовлення дронів? Чому не, не б'ється Верховна Рада за е, економіку? Чому вони не б'ються за те, щоб допомогти військовим, ветеранам? Чому такої боротьби там немає за ці закони? Чому, скажіть мені, будь ласка, в ніч не збирається триста депутатів і не голосує за сьогодні будувати виробництво протезів, припустимо, так? Протезування для всіх. Це отако, вийшли триста голосів, віддали гроші, мільярд там доларів, два. Все, вирішили питання. Немає проблем у інвалідів, безруких, безногих. Хтось за це думає? Та нахрена воно їм треба, друзі? Для чого? Їм же ж треба виходити на трибуну і кричати, які вони класні, як вони борються з корупцією. Нахрена нам ваша корупція? Ви самі є корупція. Про що ви говорите? Ви там самі є корупція. Там куди не ткни корупціонер. Куди не ткни корупціонер. Про що ми говоримо? Тому, друзі, такі зміни, такі майдани, такі оці виходи, такі танці з бубнами, ну, мені не цікаві особисто. Я впевнений, жодному з військових адекватних, нормальних, жодному з українців адекватних, тверезих українців, як я кажу, це не потрібно. Не потрібно. Потрібен мир, потрібна економіка, потрібна допомога людям, нужденним та стражденним, а в нас їх мільйони. Оце потрібно сьогодні. Вирішувати ті питання, які нагальні. А не ви вирішуєте свої, завжди свої за рахунок нас. Тому, знову ж таки, боротьба за владу, її ніхто не відміняв, вона продовжується. І знову ми з вами, українці, притомні, тверезі, е- можемо на це тільки дивитися. А можемо прийняти участь, взяти на себе відповідальність і почати вже в кінці кінці боротися з тими мордами, які на бордах тридцять з лишнім років вже, які в Верховній Раді, їхні внуки там вже в Верховній Раді, тих, що перші заходили. Розумієте, про що мова йде? Нові обличчя. Які туди зайшли? Покажіть мені там нові обличчя. Нові обличчя чиї? Отих, що там вже були. І вони знову зараз, якщо побачать, що за голосувати за Порошенка не будуть, він знайде другу фігуру. Якщо в якомусь регіоні не будуть голосувати за їхніх, вони знайдуть нові якісь фігури, нові, так звані нові. Розумієте, вони не залишать цього. І як ми не будемо приймати в цьому участь, вони нас знову обійдуть, друзі. Тому все, вибори от уже.